Зараз на своїх екранах ви бачите пряму трансляцію і могли бачити трансляцію із готелю «Інтерконтиненталь» у Женеві. Нагадую, там сьогодні відбудуться переговори між Росією та Україною за посередництва Сполучених Штатів Америки. А тристоронні перемовини у Женеві будуть у закритому форматі і орієнтовно розпочнуться за дві години. Про це повідомив речник очільника Кремля Путіна Пєсков, передає пропагандистське видання ТАСС у Телеграм. Там наразі працюють наші колеги, кореспондентка Валерія Пашко та оператор Асан Емінов. Ми очікуємо на їх включення в наш ефір із більшими деталями щодо перемовин.
Так, і нагадаємо, українська делегація перемовна прибула до Женеви напередодні ввечері. Про це повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, команда готова до роботи. Цитую, очікуємо на конструктивну роботу на предметні зустрічі з безпекових та гуманітарних питань задля просування до достойного та стійкого миру, йдеться у повідомленні Умєрова.
І нагадаю, що до складу української переговорної групи входять секретар Ради нацбезпеки та оборони України Рустем Умєров, голова Офісу президента України Кирило Буданов, начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов, заступник керівника Головного управління розвідки Вадим Скібіцький, заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця та очільник парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Про це повідомляв Умєров у Фейсбук тринадцятого лютого.
Ну а очільник Кремля Путін перед вильотом на переговори до Женеви дав детальні інструкції російській делегації. Про це повідомив речник Путіна Пєсков. Його цитує пропагандистська агенція ТАСС у Телеграм. І за інформацією Пєскова, Мединський залишається головою розширеного складу делегації, а в раундах в Абу-Дабі він не брав участі, бо там йшлося про питання безпеки. На переговорах у Женеві буде обговорюватися більш широкий спектр питань у порівнянні з Абу-Дабі, в тому числі йтиметься про території, заявив Пєсков.
Ну і більше про це говоримо з експерткою з міжнародних відносин, кандидаткою політичних наук Марія Гелетій доєднується до ефіру. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, а чого ви очікуєте від перемовин у Женеві?
Я насправді не маю великих очікувань, що буде якийсь прогрес. Швидше за все, ці перемовини, можливо, будуть результативними лише в питанні гуманітарних питань, можливо, повернення якихось полонених, яких утримує Росія, чи дітей. Але я не очікую, що буде досягнуто значного рішення щодо територіальних питань. Хоча, можливо, ми побачимо якийсь незначний прогрес в самому цьому переговорному треку, я говорю саме про територіальні питання.
Угу. На вашу думку, ось це можна сприймати як пониження складу делегацій, той факт, що не представник службового відомства очолюватиме цю перемовну делегацію, а Мединський?
Мені здається, що це, мабуть, навіть не так пониження делегації, як просто спроба ввести людину, яка буде, власне, говорити про якісь історичні речі. І для мене взагалі присутність Мединського – це більше про те, що розмова, швидше за все, знову ж таки, буде фокусуватися на якійсь дезінформації, наприклад. Тобто це спроба перебрати час на обговорення так званої історії, яку Росія буде презентувати тим присутнім людям під час ті, хто буде брати участь в переговорах. І це зразу ж говорить про те, що швидше за все і не очікується якихось серйозних розмов про питання, які, власне, ще не вирішені. Тобто, бо коли признач... представник такий, як Мединський, а ми знаємо, що Мединський переважно він як пропагандист, тобто він фактично використовується для того, щоб заговорити перемовини, я би так сказала, тому що коли він буде говорити про свої, про свої історичні речі, то швидше за все це не буде, забере час для того, щоб вести більш конструктивну розмову.
До речі, нові заяви з'являються також від речника Путіна Пєскова. І бачимо, до речі, зараз якраз Мединського. Російська делегація прибула до готелю «Інтерконтиненталь» у Женеві, де будуть відбуватися тристоронні перемовини. За даними видання ен ве, вони поспілкувалися з речницею, секретаркою ер ен бе о, секретаря ер ен бе о. Дізналися, що тристоронні перемовини орієнтовно розпочнуться в обідній час, оскільки там вже російська сторона присутня. Очікуємо на прибуття і американської та української делегації. Повернуся до заяв речника Путіна Пєскова. Останніх пропагандистський ТАСС сьогодні е, їх оприлюднив. Окрім того, що він заявив, що перемовини ці будуть у закритому режимі, він додав е, кілька тез про, цитую, «Україна займається енергетичним шантажем е, у відношенні до е, країн е, Європейського Союзу, а саме щодо Угорщини, і е, що Російська Федерація в контакті з покупцями енергоресурсів у Європі, але ситуація для них ускладнена через позицію Києва». Це цитата Пєскова. Як ви ставитеся до таких заяв, чому вони з'являються про закупівлю енергоресурсів російських європейськими партнерами якраз в день перемовин і після е, візиту Рубіо до Угорщини та Словаччини?
І загалом думаю, що це теж частина переговорів, тобто, власне, транспортування ресурсів е, через територію України – це е, є частина того, що Росія би хотіла повернути собі. І на, тут питання, звичайно, що є країни, які не готові купляти вже в Росії енергоресурси, але, можливо, нам так здається, що ці всі партнери, які відмовилися, що вони абсолютно сто відсотків відмовилися. Можливо, якщо би, скажімо, ситуація помінялася, Я говорю про те, що Україна би відновила транзит і газу, і би були зняті санкції з російської нафти, то в принципі, в принципі загалом ці країни би вернулися до закупівель. Зараз ми маємо лише Угорщину, яка така, я б сказала, дуже найбільше стійка в цьому питанні, продовжує наполягати на закупівлі російського, російського газу, російської нафти. Але, чесно, для мене, я думаю, що напевно, це би могло бути також частиною угоди, якщо б дійсно Росія зупинила війну і дійсно погодилася на ем, якісну угоду для України, тобто не вимагаючи від України е, якихось поступок, які неприйнятні. Е, це, мабуть, питання, яке, е, можливо, і українська сторона розглядає. Але якщо, скажімо, Росія хоче в Україні і повернути е, транспортування енергоресурсів, а також е, залишатися в тій позиції, в якій вона є сьогодні, щоб Україна відмовилася від своїх територій чи забрала е, війська з тих територій, які вона контролює в Донецькій і Луганській областях. Я думаю, що це загалом е, питання, які е, швидше за все і неприйнятні для української сторони, і вони швидше за все е, не матимуть якогось позитивного результату, незважаючи на той тиск, який Росія робить. Тому що якщо ми подивимося, як Росія веде переговори, вона перед переговорами починає дуже інтенсивні бомбардування території України. І, власне, це щоб змусити українську сторону до тих чи інших поступок під час саме переговорного процесу, тому що заганяючи людей в холод і фактично роблячи країну нездатною забезпечувати свою, свою країну електроенергією, це фактично найбільший тиск, який можна придумати в цей період, особливо в цей період холодний.
До речі, про тиск. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп перед новим раундом тристоронніх перемовин заявив, що Україні варто, цитую, швидко сісти за стіл переговорів із Росією. Про це він сказав під час спілкування з журналістами на борту Air Force One. І відповідаючи на запитання журналіста щодо своїх очікувань, Трамп зазначив, що це будуть, цитую, важливі переговори. А те, що Україні треба швидко сісти за стіл переговорів, це вважати тиском з боку американських партнерів?
Це може бути тиск, а може бути те, що, власне, він хоче сказати, що зараз є оцей період, коли період можливості, тобто період, власне, коли, можливо, і сама російська сторона готова якусь угоду укласти. З іншого боку, зрозуміло, що для Трампа це не його територія, це не його держава. Тобто він, коли робить свою оцінку, то часто ця оцінка виходить з власного розуміння хорошої угоди. А для України це угода, яку зараз обговорюють, і взагалі бачення миру, миру в Україні, це питання, скажімо, нашого виживання. Відповідно, все залежить від того, як, які умови будуть Угоди, чи взагалі якесь перемир'я, яке ми досягнемо, це визначить те, як буде розвиватися Україна, чи вона буде в безпеці, чи вона матиме можливість розвиватися як суверенна держава, чи вона буде під шаленим тиском з боку ворожої країни, я би сказала. Відповідно, те, що говорить Трамп, він з одного боку тисне на Україну, а з іншого боку, звичайно, він говорить речі, які випливають з його логіки, але вони не завжди можуть бути корисними саме для нас.
Угу. Володимир Зеленський під час вчорашнього вечірнього звернення теж про перемовини говорив. Ми маємо можливість послухати уривок його заяви і потім продовжити обговорення.
Росія не може стояти проти спокуси останніми днями зимового холоду і хоче болісно вдарити по українцям. Чим більше це зло від Росії, тим усім буде складніше про щось домовитися з ними. Партнери повинні це усвідомлювати. Передусім це стосується Сполучених Штатів. Скоро будемо відзначати вже рік максимально активної дипломатії, на яку пішла Україна. Ми погодились на всі реалістичні пропозиції Америки, починаючи з пропозиції припинити вогонь. Безумовно і довготривало. Росія відкидає, продовжує штурми на фронті та удари по наших містах, по енергетиці. Розраховуємо, що партнери будуть діяти, щоб примус агресора до миру реально працював.
От якраз про нарощування обстрілів щойно е, показчик термометра падає нижче і нижче. Е, скажіть, будь ласка, чи є реакція Штатів на цю ситуацію у контексті проведення і участі у тристоронніх перемовинах?
Ну, США насправді зараз дуже взагалі не критикують Росію, я би сказала, тому що е, вони вважають, що вони мають таку зайняти нейтральну позицію для того, щоб сторони могли домовитися. Але разом з тим, е, звичайно, що я припускаю, що в, е, і в закритих розмовах, і часто навіть під час цих атак Трамп говорив про те, що це не є, не є дуже хороша тактика, коли, власне, ведеться таке, таке бомбардування території України і енергетичної інфраструктури. Але тут питання інше, що, звичайно, що взагалі цей переговорний процес, він зараз для України насправді не, взагалі не вигідний, тому що в цей в холодний період, коли Україна веде перемовини, Росія використовує всі тактики для того, щоб якомога більше не тиснути на Україну. Власне, руйнування енергетичної інфраструктури, яка не може забезпечувати населення, і не лише населення, також і бізнес електроенергією, фактично веде до того, що цей тиск, він з одного боку спочатку лягає на плечі громадян, тому що громадяни перші відчувають це все, але це також лягає на плечі держави і керівництва держави, тому що, звичайно, що така ситуація може призвести до того, що люди просто будуть замерзати від холоду. І це Найскладніше рішення, як правильно вести ці перемовини в умовах, коли країна знаходиться під таким тиском.
Абсолютно.
Пані Марію, дуже вам дякую за те, що доєдналися. Ми обов'язково будемо стежити за тим, як розвиватимуться ці події, як розвиватимуться перемовини. Нагадую, що у Женеві відбувається чергова зустріч тристоронніх перемовин. Там працюють і наші колеги Валерія Пашко та Асан Емінов. Будемо дізнаватися від них деталі. Вам дякую. Марія Гелетій, експертка з міжнародних відносин, кандидатка політичних наук, була з нами на прямому зв'язку.